Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні особливий день. День тата. А хто такий тато? Як ви думаєте? Це мій татко. Він працює, він допомагає мамі, він мене захищає. Ми разом граємось. Так, правильно кажете. Тато – це дуже важлива людина в нашому житті. Він сильний, добрий, розумний. Тато – це той, хто обіймає, коли сумно, грається з вами і завжди поруч, коли потрібна допомога. Тато – це наш герой. А зараз, малята, послухайте казку. Казка називається «Татко поруч, синку». Сідайте зручніше і слухайте. У невеликому лісі, де дерева шепочуть казки вітру, жив маленький зайчик на ім'я Синко. Він був дуже допитливий, швидкий і веселий. А ще він дуже любив свого тата, великого і мудрого зайця, який завжди був поруч. Одного ранку Синко прокинувся і сказав.
Татку, я вже великий. Я хочу сам піти в ліс погратись.
Тато усміхнувся і відповів.
Добре, синку, але я піду поруч. Просто подивлюсь здалека.
Але я сам.
Наполягав Синко.
Сам, але я поруч.
Лагідно сказав тато. І ось побіг Синко стрип-скок через галявину, доторкнувся до квітів, поганявся з метеликами. Він був щасливий. Аж раптом бджілка. Вона дзюрчала біля його вушка. Ой, злякався Синко і впав у траву.
Та ще до того, як він заплакав, теплі лапи тата вже були поруч.
Я ж казав, я поруч, синку.
Лагідно сказав тата і обійняв малого.
А можна ще побігаю?
Запитав зайчик, витираючи носика.
Звісно, я просто трохи осторонь, але завжди поруч.
Так минув день. Синко вчився бути сміливим, а тато завжди був поруч, не заважав, не повчав, але завжди готовий підтримати. Коли сонечко сховалось за дерева, тато посадив синочка собі на спину і сказав.
Ти сьогодні був дуже сміливим, і навіть коли ти сам, пам'ятай, я завжди поруч у твоєму серці.
Зайчик посміхнувся і прошептав.
Дякую, татусю.
І заснув під лагідне шурхотіння трави та тепло татового серця. Малята, пам'ятайте, що тата потрібно любити і поважати не тільки у свято, а кожного дня.